Це вхід до одного із пунктів незламності у Почаєві. Наша знімальна група вирішила перевірити, як він функціонує у час, коли електрику відключають майже на добу. Приміщення, де можна зігрітися та попити чаю, знаходиться на другому поверсі Почаївського комбінату комунальних підприємств.
Так, можуть зігрітися, все, можуть тут сісти, одихнути собі нормально і погрітися, випити кави і з'їсти печеньку.
Що собі почитати? Ага, ясно. І бачу, і печеньки є, і апарат підготували, так.
Так, чайник у нас є теж, все в нас є.
Також у пункті незламності є газовий балон та холодильник. Загалом приміщення невелике, проте комфортне. У час, коли світла не було по 2 доби, тут було людно. Краяни заряджали телефони та грілися, каже директор Почаївського комбінату комунальних підприємств.
Людей було дуже багато.
Угу. Але бачу, так гарно тут влаштували, хоч і комунальне підприємство, і печеньки є, і кавуська, і чай.
Ми стараємося, щоб воно було щось похоже. Такого воно тут ми такого, ну, таку кімната є, десь тут і свої, ну, десь щось перекусити, нагріти щось. Бо хто додому їздить, а хто десь тут обідає, то і таку зробили кімнату. І люди зараз хочуть прийти. То у нас є ще водонасосна, там от яблук нарвали.
Генератором цей пункт незламності також забезпечений, каже директор. Окрім того, поруч своя котельня, яка також забезпечує теплом усе приміщення цілодобово.
Світло теж освічується, і коли світло немає електроенергії, то у нас від генератора подвір'я освічується. Ну і сюди подаємо на кімнату. То це через це вирішили тут його зробити, і що тепло, і що можна і води набрати, вода все ж теж тут є. Ну і чай якийсь черговий є постійний.
Окрім цього пункту незламності, на Тернопільщині діє ще майже сотня таких. Список на своїй сторінці оприлюднив голова Тернопільської ОВА Володимир Труш. Пункти незламності працюють цілодобово, тому у будь-який момент ви можете зігрітися та підзарядити мобільний телефон.